Вітаємо вас у нашому магазині. Як ідею для подарунку можна вибрати гаманці, як жіночі, так і чоловічі. Гаманці представлені в широкому асортименті від 300 гривень до 1400 гривень. 1400 гривень – це кожаний гаманець. Ось, наприклад, цей гаманець, він коштував 2500 тисячі, зараз він коштує 920 гривень. Це як міні-барсеточка жіноча. Тут можна положити гроші, карточки і телефон. Чоловіче портмоне коштувало 2900, зараз 1450. Він під бренд. Теж дуже зручний. Для карточок, для грошей можна телефон покласти. Ну, також документи можна покласти сюди. Підійде, в принципі, як і для жінки також. Або такий також під бренд Givenchy, хто полюбляє, з ремінцем. Також можна використовувати як універсальний для жінок також. Шкіряний чоловічий гаманець. Для карток, для грошей. Великий вибір у нас годинників з боєм, такі ось біленькі, під дерево. Можна використовувати в офісі, поставити, буде дуже гарно виглядати. Також у дитячу комнату можна повісити. Ось стрілочка в них безшумна, м'якесенька йде. Також є у нас широкий вибір будильників. Є м'які з силікона на будь-який смак, інтер'єр. Також можна використовувати електронні годинники. Електронні годиннички вони коштували 800 гривень, зараз 450. Це годинник-світильник, ночі включається і він як ночничок. Також є дитячі такі з підсвіткою.
В нашому магазині є великий асортимент різних товарів. Запрошуємо!